В такому місті виходить бурий ведмідь. Що треба робити? Не знаєш, що треба робити? Б'єш коріша між ноги і сам втікаєш. Ну тут! Диви, асфальт, асфальт, я ж. По лісам і по полям ми веземо трактор вам. Добрий ранок! З вами servis-prof. Хто не спить, просипайтесь, а хто не вже працює так, як працює servis-prof, то ми активно їдемо до нашого клієнта. Доставочку трактора Husqvarna TC220. Всім, кому цікаво, обов'язково дивіться, підписуйте, поширюйте це відео. А поки нам ще лишилося близько 72 км згідно нашого GPS-навігатора, тому їдемо далі, далі буде. Подорожуємо Україною з кожним днем, скажімо так, ми буваємо в різних місцях. І коли до війни ми це все могли побачити під час відпустки, тому що на весь час були на роботі, то зараз за рахунок того, що ми виїжджаємо дуже на велику кількість об'єктів, постійно проводимо якісь монтажі або роботів, газонокосарок, або доставку тракторів, рейдерів, то в нас є унікальна можливість більше дізнатися про Україну, а тим паче про такі мальовничі краєвиди Закарпаття. Тож ми дібралися, шлях був нелегкий, але ми доїхали. Отож, представляємо вам хускварнівський трактор TC220. Це найпотужніший трактор, який є в модельному ряді Husqvarna. Потужніше нього може бути райдера як професійні, так і для більш великих задач. Отож, що собою являє цей монстр? По-перше, він має надзвичайно велике і потужне серце. В даному випадку ми маємо потужний хускварнівський фірмовий двигун, двохциліндровий, робочий об'єм якого становить 708 см кубічних. Це як баги, як квадроцикл, ну потужності в ньому насправді дуже багато. 708 кубів, двохциліндровий чотирьохтактний бензиновий двигун з повітряним охолодженням. Робочі обороти даного двигуна становлять 2800 обертів за хвилину. Даний двигун вже має великий об'єм бензобака, понад 12 літрів. В ньому присутній вже фільтр для заливки оливи. Так же само є щуп, як автомобілі, для контролю рівня даної оливи в двигуні. От. Із того, що є надзвичайно зручно, це те, що хочеться додати, що в нього є ось такий чудовий шланжик, по якому можна досить таки просто і легко робити заміни оливи. Просто переноситься донизу, фіксується і таким же самим чином замінюється олива. Так же само є фільтр паливний, краник для закачки пального. Повітряний фільтр іде у нас на паперовій основі, зверху він обтягнутий невеличкою поролонкою, яку можна мити Фільтр продути, поставити, працювати далі. Про все сказали, про мотор забули. Потужність двигуна 14,4 кВт. Це номінальна потужність, яку трактор нижче просто видати не може. Максимальна потужність в кінських силах ми маємо 19,6, 19,5 кінських сил. Цього достатньо навіть для того, якщо ви захочете поставити, так як для даного трактора ми зробили комплектацію сніговідвал, можна поставити як сніговідвал, можна поставити снігоміт, можна поставити щітку, а позаду можна навіть поставити прицеп і тягати картоплю. Тому трактор є надзвичайно функціональним і дійсно сучасним і якісним помічником в домашньому господарстві. Закриваємо у нас двигунчик, маємо ледовські фари, як і на всіх тракторах Husqvarna, ближнє світло, дальнє світло. І враховуючи те, що це досить таки потужний монстр, він вже комплектується бампером, на який можна навіть вставати, і при цьому, скажімо так, нічого даному трактору не буде. А якщо щось заважає під час роботи, то можна, як то кажуть, його взяти, просто і передвинути. Так же само, як ми б думали, що в самому крайньому випадку, якщо ми не доїдемо, тому що впереді була у нас дуже дійсно важка дорога, поки ми добрались, то в крайняк ми планували, якщо наш не витягне наш бусик, скажімо так, який підвів нас на попередній доставці, то, по крайній мірі, ми доїдемо на даний об'єкт на тракторі. Але, слава Богу, ми доїхали. Зручне кермо, яке має вже, до речі, прорезинену накладку для ще більшого та якіснішого контролю і для зручної роботи саме під оператор. Зручне сидіння, воно, до речі, надзвичайно м'яке, є можливості регулювання, скажімо так, ближче, нижче, як зручно оператору. Що стосується самого функціоналу, пробіжимось по ріжучій гарнітурі. Максимальна ширина захвата по деці становить 108 см. Максимальна ширина, перепрошую, 108 см, висота 105 мм, саме низ, що можна пустити деку, це 25 мм. Що стосується самої деки, якщо звернете увагу, то вона зроблена на плаваючій основі для того, щоб вона не відтворювала повністю контур руху трактора. Вона живе своїм життям і вона відтворює контур не руху трактора, а контур руху самого газона, скажімо так. Тому, скажімо так, це надзвичайно зручно і сама дека не потрібно переживати, якщо ви десь там вдаритесь, то це буде погано. Дека має люфт і в результаті якогось зіткнення вона може просто, скажімо так, зманеврувати. Зручні колеса, які, скажімо так, допомагають уникнути невеличкі перепони. Трактор важить 285 кг. Зручні колеса. Колеса мають велику, скажімо так, велику ширину, тому вони не створюють щільність на газон, тому вони газон під собою, скажімо так, ні в якому випадку не минають. Великий травозбірник, 350 літрів об'єм травозбірника. Цього достатньо для того, щоб косити дуже довго або назбирати, скажімо так, дуже багато трави. Який, до речі, так же само, як на 215-му тракторі, для того, щоб його відняти, спочатку потрібно відключити замок, яким блокується нижня частина травозбірника. Після цього ми піднімаємо важіль, і тільки після цього піднімається наш травозбірник, висипається, закривається.
Фіксується на замочок і можна працювати далі. Так, перепрошую, щось пішло не по плану. Все. Все. Після цього, коли важіль замкнуто, можна працювати далі. Трактор має великий функціонал, 10 рівнів висоти косіння. Підійде навіть під самі вибагливі газони. Звичне і надійне керування дає можливість працювати трактором тривалий час без втоми. Заводиться і важіль керування в нього досить таки прості. З лівої сторони ми маємо ручняк, іншими словами, важіль тормоза, до важіль тормоза, яка фіксується ось таким от парковочною кнопочкою з правої стороною. Тобі ж можна зажати важіль, а можна його і зафіксувати. Це потрібно нам для того, щоб, скажімо так, завести трактор або поставити, якщо ви, скажімо так, хочете перейти. Даємо трошки газульку і починаємо заводити наш трактор. Закачалося пальне. Вуаля, все працює. Скидаємо обороти. Зверху в нас є тахометр, який показує кількість напрацьованих годин. Ну, оптика, ближнє та дальнє світло. Функція реверсного косіння притаманна всім тракторам. Це для роботи в задньому ході. Це в нас на рух вперед, переводимо на задній хід, і вона може працювати як вперед, так і в зворотньому напрямку. Електромагнітна муфта, яка автоматично вже вмикає. Рухаємося вперед. Тут навіть є круїз-контроль. Можна взагалі нічого не робити, а він буде рухатися. Залежить від того, в якому місці зажали педальку, в такому рухається круїз. Давайте попробуємо покосити. Ось так насправді відбувається весь процес косіння. Якщо він вас цікавить, ви плануєте придбати трактор, але не визначились, де придбати і яку модельку, ми з радістю допоможемо вам в цьому питанні. З вами був servis-prof. До наступної зустрічі, а нам ще їхати 550 кілометрів.